Всім привіт, з вами Limbria. Ми будемо грати з вами сьогодні в нову гру. Це гра пазл, про яку я відносно нещодавно дізналася. Я побачила TikTok однієї дівчини, яка грала в цю гру. Це у нас така головоломка, яку треба вирішити. І вона мені дуже сподобалася, бо це як пазл і головоломка, і, типу, треба розгадати це все. От, єдина є проблема. Я хотіла записати свої перші враження, і я спершу трошечки пограла, щоб зрозуміти, як воно, але сильно не просувалася, щоб записати от перші перші враження і як я намагаюся вирішити, чи це легко робити, чи я просто туплю, чи ні. Ну, коротше, я, походу, забула вімкнути мікрофон. Тому ми повертаємося в меню. На жаль, це не зовсім будуть перші враження і не зовсім буде, як от я намагаюся вирішити проблему, тому що перезаписувати звук якось буде тупо, я не пам'ятаю, що я там казала і як я реагувала. От, тому це трошки не зовсім перші враження. Так, я вже тут частково пройшла. Я пройшла, виходить, дивіться, а мені покаже, як воно. Ні, я не хочу так. Ну, я так розумію, це в мене оце 4 ці я пройшла. 4 глави. Не знаю, але ми, звісно, що почнемо спочатку. Почнемо спочатку, тому що, ну, так не цікаво. Так, у мене не буде перших вражень. Так, у мене трошечки свіжо в голові, я пам'ятаю, що я там робила. Але, можливо, щось я все ж таки забуду. Я буду просто трошечки... Так, у мене скрипить стілець. Я дуже вибачаюся, сподіваюся, його не буде чутно в мікрофон, але я переживаю через це. І зараз я все ж таки на всяк випадок перевірю, чи буде чутно мікрофон. Так, начебто нормально. Воно все записує, тепер я точно впевнена, тому ми починаємо нову гру. Мені декілька відео попалося тієї дівчини, мене зацікавило. Насправді я не зовсім пам'ятала, що саме вона проходила, тому що це були вирізки з цієї гри, і я, звісно, що не зовсім пам'ятала, що там треба робити, тому мені приходилося самостійно розбиратися. Але зараз я, наприклад, це пам'ятаю. От у нас зараз видно картиночку, ми бачимо місто, і це у нас як фестиваль. Ну, я вважаю, що це фестиваль. Ми можемо віддалити. У нас тут віконечко, і у нас починається оця така собі історія. Хлопчик, він відкрив книжечку і листає. От бачите, рибка. Так, щось схоже, але не дуже. Дерева теж не дуже. Типу, от які ідеї, що це може бути? От у нас є якийсь, я не знаю, якесь створіння. І от оце щось схоже. Так, ми можемо клацнути сюди.
Бачите, у нас так, ми можемо сюди клацнути. От у нас тут якась штука. Ми бачимо синю таку напівсферу, миску і 5 вогників. Я вважаю, що це вогники. Насправді я ще не зовсім знаю, чи це вогники, чи ні. Так, хлопчик задумався і пішов. І ось у нас, ось воно, ось те, що мало бути. У нас 4 пазлики, які ми маємо розділити. Бачите, у нас, о, дивіться, фестиваль цей, типу, я продовжився, я не знаю. Тепер, віконце у нас є, але немає сенсу щось робити. Ми можемо наблизити сюди. І ми можемо розділити ще. От що цікаво. Так, тут у нас якась нова картинка, ми бачимо... Я забула, як вона називається, господи, уявляєте? Коротше, якщо у вас там зламана нога або щось не так, треба, щоб допомогти. Було легше ходити. Ми можемо вліво. У нас, до речі, ось він сидить на кріслі колісному. Якийсь персонаж. У нас є ворона. Треба, я зрозуміла так, треба клацати. Щось треба клацати. Так. О, дивіться, можна віддалити. Так, хлопчик у нас згадав за оцю картиночку, і там миску. Він бере мисочку. А тепер, о, це я пам'ятаю, треба ось так от зробити, і хлопчик виходить звідси. Тобто у нас накладається і змінюється взагалі сцена, типу. Це прикольно, мені дуже подобається такий момент, що, типу, знаєте, от сцена якось там змінилася. Так, от ми можемо знову відділити. У нас тут... Так, хлопчик почав думати про вогник. Ми, до речі, вогник бачили нещодавно, але нам він не потрібен. Так, отут є картина, це я пам'ятаю. Ми отак от робимо з вами. Змінюємо місцями, і у нас нова картинка виявляється. Єдине... Так, <laughs> нова картинка. А, от, нам треба миску було ще. І бачите, вона якби то об'єдналася в одну цілу картинку, продовження, і у нас нова сценка. Тобто нам треба це отак от якось щось приближати, віддаляти, щось пересувати, щоб у нас, можливо, якась нова сцена утворилася. Поки що мені подобається. Ну, я зіграла тут декілька глав. Мені дуже прикро, що немає, ну, знаєте, таких емоцій, як були, тому що я тут вже все шарю. Ну, не все шарю, але все ж таки. Можете поки що написати в коментарях, чи ви грали в цю гру, або хочете спробувати неї пограти. Так, нам треба зрозуміти, що робити далі. До речі, я не прям що сильно пам'ятаю. Так, у нас хлопчик. А, треба, щоб він піднявся. Так, от сюди він має піднятися. Я пам'ятаю, що треба зробити ось так треба зробити. І він заходить всередину, і ми прибираємо, і він піднімається. Оце я пам'ятаю.
А далі не сильно пам'ятаю. Так, що у нас тут? У нас тут картина. Тут щось... А, я згадала, отак нам треба. Тобто ми отут наблизилися, там, де у нас він зайшов. У нас тут нові двері, і ми сюди їх пересуваємо, і він виходить звідси. Точно. Так, тепер ми прибираємо це, він йде далі. І... Так, він сюди правіше пішов. Ми зараз так само сюди перейдемо. Єдине. Так, нам треба сюди. Тепер треба згадати. Ми віддаляємо, йдемо вправо. Ні, вправо нам не треба. Це у нас трошки пізніше буде. Стоп. А що? А, ось. Отак от. Віддаляємо і робимо ось так от. І у нас вхід. О, я згадала. От, дуже швидесенько тут проклацала. Тож ми можемо зайти сюди в сад. У нас ось тут картина така. Ну, ситуація, точніше, не картина, це скульптури. Ми наближаємо. О! Так, я, здається, пам'ятаю, але не дуже. Віддаляємо, ще віддаляємо. Так, він щось загадує тут. У нас тут є полум'я. Ми маємо наблизити точно. Отак наближаємо. І у нас, бачите, ось картина, типу, нам треба от сюди, там, де око. А, о! І у нас яблучко впало. Воно стало зеленим, і воно впало. Тепер продовжуємо далі. Так, вправо до хлопчика. Він щось задумався. Так, жовтий знак. Жовтий знак. Ну, у нас ось жовтий знак є. Так, у нас метелик, але у нас далі щось продовжується сцена. Ми не можемо тут клацати. Якийсь змій, дракон з крилами, пташка, голуб, фея. Метелик. Ось наш метелик. Затряслось, і лампа зламалася.
Сцена. О, сцена припинилася. Так, у нас є ось тут щось є. Олівці. Треба згадати, що... А, я, здається, згадала, точно. Ми ось тут нагору підняли, у нас тут зірочка. Наближаємося ось тут до ліхтарика і ставимо ось так. І воно світиться. Тепер я не зовсім пам'ятаю, що треба. Це у нас дзеркало. Ні, щось пов'язано з цим має бути. <clears throat> Так, у нас є ось це дзеркало чи... А, у нас тут ще є ліхтарик. І у нас є зірочка. Так, до зірочки ми наблизилися. А, так, він думає про ліхтарик, але ми не можемо нічого зробити. Так, стоп. Трошечки я забула. Так, ось ліхтарик. Ні, воно так не працює. Теж не працює. Угу, я забула. Так, ну у нас є зірочка. Але це ні про що мені не каже. Зірочка, ну ось зірочка. Щось можна зробити чи ні? А, точно, бачите, у нас полка з'явилася. От. Так, окей. Я згадала, мені тепер треба переважити, щоб цей ліхтарик впав. Так, у нас є олівчики. О, оце від'єднується. Це у нас олівчики. Так, мені треба камінь, здається. Ось так. І ось. А, так, ладно. Тоді, стоп, перш ніж ми ще оце зробимо. <laughs> Так, віддаляємо. Нам треба ось так зробити. Ось. Ні, стоп. Ні. А що? Ні, ну сюди ж. А, ось. Вата. Так. А це ось так має бути. Тепер віддаляємо, віддаляємо. Ні, фігня якась. Стоп. А що я робила тоді? Я не пам'ятаю, слухайте. А чого в мене... Почекайте, у мене не має бути гвоздик. А, ось воно, вата має бути, ось так. Ні, стоп, тоді мені вата тут не потрібна, мені треба каміннячко. Це була замануха для мене. О, тепер перевантажить воно. Все. Так. Але у нас ще не впала лампа. Так, ну у нас ось так от іде. Зірочка. О, воно світиться. Метелик прилетів.
Так, а що далі? Так, ми можемо наблизити крильце і від'єднати. Пам'ятаєте, у нас тут було таке вже? Така, я не знаю, як правильно сказати, але скульптура схожа. Так. А що тут? Наблизити? Ні, мабуть, ні, віддалити треба. Так, о, у нас хлопчик почав далі читати. Щось він думає. До речі, дивіться, схожа скульптура. А, ось так от має бути. От, все. Воно у нас в єдину картинку з'єднується. Тепер лівіше. Так, віддалили. Хлопчик про щось далі думає. Я ж так розумію, це ось цей хлопчик зліва, це той самий, що справа. Так, у нас сузір'я. А що сузір'я? А, дивіться. Чи ні? А що я хочу? А, от сюди треба. От тут, мабуть, нам треба буде щось зробити. Я згадала, що треба зробити. Я з цим, до речі, коли перший раз проходила, трошечки запарилася. Так, у нас не дарма, ось тут, бачите, купол, метеорит падає і так далі. Це не дарма. Але мені здається, спершу ось так має бути підсвітити, чи ні? Ні, спершу не так має бути. Повертаємося, нам це не треба. Нам треба ось це. Бачите, у нас падає камінчик. Нам треба розбити ось цю. Він постійно у нас падає. Треба тільки згадати, що було треба зробити. Так, камінчик нам треба ось так і... А, віддалити. Ось так має бути. Дивіться, ось він падає у нас. Господи, треба ось так. І треба ось так змінити. Тільки я не зовсім пам'ятаю, що далі треба було робити. Нам треба, щоб цей камінчик впав. О, наближаємо назад. Коротше, ось так. От. Все. Я правильно в цей раз зробила. Дуже швидко <laughs> зробила, до речі. О, дивіться, у мене ачівка тільки що зробилася. Я ж по новій проходжу, що зробити оце завдання, не проваливши ні разу. У мене вдалося. Я сподіваюся, ви встигли подивитися, якщо ви збираєтеся, наприклад, вам потрібна буде підказка, але з іншого боку, вам, можливо, не потрібна буде підказка, тому ви самостійно зможете пройти, спробувати. Ну, якщо треба, то, можливо, треба робити паузу буде, бо я дуже швидко намагалася все встигнути, бо минулого разу я не встигала. Ось. У нас метелик тепер, чи, коротше, комашка ця, вона летить на світло. Так, тепер Ну, як завжди, ми щось маємо розділити. <laughs> Не дарма ж ми це все робимо. Тепер, ні, хлопчик все одно продовжує думати про це. Тільки нам, мабуть, треба... Ні, не так. Ось так. О, воно з'єдналося. І скульптури, бачите, вони всі в такому єдиному стилі. Так, що ти у нас, хлопчик, думаєш, про що? Знову оця миска і вогники. Так, якщо ми... Так, дивіться, у нас інший хлопчик. Ну, як, не те, щоб він інший, мені здається, це той самий хлопчик має бути, хоча у нас же вікно. А вони одночасно. Ні, мабуть, це різні, але там тоді який, що це хлопчик був. Знаєте, мені здається, трапилась якась трагедія, типу, бачите, там же у нас метеорити показували, от, розбите, типу. Так, давайте до хлопчика. О, він, до речі, про щось думає тепер. Так, зірочки, зірки, кораблики. Ага, я здогадуюсь, що буде за завдання. Так, все. Я згадала, але це не факт, що я прям згадала, що треба мені зробити. Так, отже, у нас є оцей годинник. О, так, хлопчик. Нам треба ось тут, щоб годинник відповідав ось цьому. Так, я зараз буду пробувати це, звісно, зробити, але я не зовсім пам'ятаю. Ну, тобто я в теорії пам'ятаю, але не прям як я саме послідовністю цю не зовсім пам'ятаю. Так, у нас є оця лампочка. Ні, так не підходить. Так, метелик. У мене є ось ця зірочка, тільки... А мені треба була ця зірочка? Так, я знаю точно, що мені ось тут, ось червона стрілочка, ось вона, нам треба її змінити. Тільки, а що ж я робила? Слухайте. А якщо ми віддалимо, так, ближче, ще ближче. Ага, ось у нас так, це роз'єдналося, окей. О, дивіться, у нас є блакитна стрілочка оця. Вона ж мала бути якось по-іншому. А, згадала, все, я зрозуміла. У нас же зірочка, от, бачите, куди дивиться? А нам треба було, здається, ось так, типу. Ось так. Ні, стоп, не так, місцями змінити. О, тепер ми накладаємо сюди. Годинничок у нас. О. Так, це є. Окей. Окей. Мені треба, що мені треба?
Мені треба, щоб воно нагрівалося. Я не пам'ятаю, що треба якась колба. Колба і вогник. А, ось воно. Коротше, ось так робимо. Наближаємо. Дивіться, у нас температура зараз зміниться. Так, ось. Так, це змінилося. Тепер ми накладаємо сюди. Так, стоп. Наклала сюди. А що тепер? Мені ж треба сюди якось це зробити. А, чи ні, стоп. Так, а як мені накласти на сюди? Ні, я щось заплуталась. А як? Що я саме робила? Слухайте, я не пам'ятаю. Ну, ось цей годинник, але... Так. Щось же треба було накласти, зробити. Мені треба якимось чином А, ні, слухай. Я неправильно зробила. Так, повертаємося. Бачите, у нас скинулося. Так не підходить. Нам треба знову нагрівати, тоді виходить. Воно нагрівається. Я десь пропустилася помилки. Так, ладно. Угу. Нам треба зараз якось сюди перемістити. Так. Угу. А як же мені зробити так? Я не пам'ятаю, що я робила. Може, це мені треба якось? Ні. Це не то взагалі. Ну, мені ж має... Мені треба десь кругляш, щоб я сюди ж теж. Ні, це взагалі не в темі. Тут немає книжечки, ні, він дрімає. Так. А як же я це робила? Так, ну це вогник, це ми нагріваємо. Нам не треба вже нагрівати. Ми вже все зробили. Це ми теж зробили, ну, стрілочку цю. Може, якось мені треба... Ну, тоді воно ж не з'єднається, як мені треба.
Так. А як мені бути тоді? Може, тут щось, якась підказка? Ні. Це просто зірка в небі, окей. Значить, все ж таки загвоздка у мене тут. Тільки мені треба якось це зробити так. А, воно поверх сюди. Ні. Чому? А чому я не можу? Слухайте, дивіться. Не зрозуміло. А чого так? Воно не хоче. А чому не хоче? Може... А, ось так треба було. Все. Ой, нарешті. Навіть з тим, що я проходила, все одно <laughs> не вдавалося. Так, наблизити до зірочки. Так, у нас тут була лампа десь. О, так, лампа загорілася, метелик сідає. Зараз, мабуть, знову нам треба метелик. Наближаємо і квіточка. Так, віддаляємо. І у нас якась фігура дуже дивна. Дивіться, на цьому ми з вами завершимо. Я, якщо правильно зрозуміла, то ми з вами, виявляється, оце збираємо фрукти. Тобто червоний фрукт, зелений фрукт і так далі. Я підглянула, і ми з вами пройшли 3 глави. Так як я їх завершила, у мене ачівка не з'являлася, типу, коли. Я трошечки забулася, де і як. Але тепер я зрозуміла, коли у нас він думає про новий оцей вогник, він думає про фрукт новий, нового кольору. І це у нас нова глава починається. Тож, якраз тут ми з вами завершимо. Як вам ця гра? Діліться вашими враженнями, чи хотіли ви в неї зіграти, або, можливо, ви грали, чи сподобалась вам вона, мені цікаво буде прочитати ваші коментарі. А далі ми продовжимо з вами проходити наступні глави. Цікаво, скільки їх взагалі, бо я не подивилася. Це буде така собі інтрига, тому я не знаю, скільки ще буде відео. Але ми обов'язково пройдемо цю гру. Я всім бажаю успіхів, побачимось в новому відео. Всім па-па!